Христос воскрес, брати та сестри. Христос воскрес. Христос воскрес. Час наш дуже швидко йде. Я просив брата Володимира, щоб вже не проповідувати. Він каже, що проповідувати. Я постараюся дуже швиденько. Наші студенти у нас проповідують по десять хвилин, але у вас вони бачать, що їх чують, відчувають, що їх чують, то проповідували по двадцять п'ять. <laughs> От. Вони, ми приїхали зі Львова, ми перший раз в вашій церкві. Наші студенти, вони з різних областей України, від Закарпаття до Сум, дехто є з Волині навіть. Давид, що проповідував останній, він із Волині, правда, Давид? Так. Якщо ви маєте Біблії, давайте коротко відкриємо Боже Слово і прочитаємо з послання до євреїв одинадцятого розділу, шостий вірш. одинадцятий розділ послання до євреїв, шостий вірш. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Віра – це є дуже важлива біблійна тема. Біблія показує нам, що без віри немає нічого духовного. Догодити без віри Богові не можна, прощення гріхів без віри не буває, покаяння без віри немає, спасіння без віри немає. Це важлива тема. Але крім того, вона і дуже складна. Хоч ми часто говоримо про віру, і, напевно, кожен день ми стикаємося з тим поняттям, вона, це складна біблійна тема. У Біблії є чотири визначення слова віри, і кожне значення, кожне визначення має своє значення. Часто люди стикаються з ними, переплутують, і не дуже легко зрозуміти про те, коли люди говорять про віру, що вони мають на увазі. Крім того, навіть у світі, в інших релігіях є слово віра. Віра. Я думаю, що ви знаєте, що в індуїзмі є слово віра також. Індуїсти кажуть, що людина є божеством, що вона наділена надприроднім потенціалом, і що той потенціал надприродній треба звільнити з допомогою віри. Так кажуть індуїсти. А звідки вона береться у індуїзмі? Вони кажуть, вона береться від сили думки, від медитації, тобто повторення одного і того ж самого, і від позитивного ісповідування. Так є у йозі. Йога так вчить. Хоч деякі християни це перейняли, і вони собі думають, що це християнство. Це не християнство, це індуїзм. Але Боже Слово нам каже, що віра береться від слухання Божого Слова.
Коли ми роздумуємо над Божим Словом, коли ми його слухаємо уважно, коли ми читаємо Боже Слово, коли розмірковуємо над Божим Словом, звідси з'являється віра. Також, коли ми говоримо про, про нас з вами, то ми є лише люди, ми не наділені надприроднім потенціалом, його в нас нема. Ми маємо тільки природні здібності, які заклав нас Бог, надприродних нема. Але ми можемо бути провідником надприродньої сили від Бога. Боже Слово нам каже, що сила знаходиться де? У Бозі. Сила у Бозі. Але Бог може проявляти себе через нас. Слава Господу! Коли ми говоримо про віру, ми будемо сьогодні коротко говорити про значення слова віра. Їх є чотири. Чотири значення слова віра у Біблії. Перше значення слова віра – віра означає визнання чогось за істину. Коли ми кажемо «я вірю», це означає, що я щось визнаю за істину. От коли ми приймали водне хрещення, нас запитували, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Божий Син? І ми казали «вірую». Це означає, я визнаю, що це правда, що Ісус Христос є Божий Син. Слава Богу, це так є. Крім того, що віра <clears throat> означає визнання чогось за істину, треба сказати, що віруюча людина не повинна у все вірити. Біблія пише про те, що в світі є дух правди і дух омани. Віруюча людина повинна визначати, що вірити, і дивитися, що нам вірити. Тому що Писання нам говорить про те, Йоанн нам говорить про те, що у, у світі є дух омани. І не всякому духу ви вірте. Так говорить апостол. Не у все ми повинні вірити і визнавати за істину. Те, що говориться в Божому Слові, ми повинні вірити, бо це беззаперечна істина. Також ми повинні особливо в велику істину вірити в те, що спасіння нам прийшло через Ісуса Христа. І немає іншого Спасителя, яким би можна було спастися, тому що є один, одна дорога, і це є Христос. Так говорить Боже Слово. Ми цю істину повинні вірити, визнавати за правду найбільше, тому що без цієї істини немає спасіння і неможливо спасти душу. Я пам'ятаю, одного разу був на Тернопільщині, їхали ми з пресвітером в одне село для того, щоб бути на зібранні. І я замітив, зауважив, що по дорозі, де ми їхали, було одне таке село, в якому ніхто не жив. Занедбане, хати солом'яною стріхою, позавалювані, дерева не обрізані, трава величезна, бур'яни. Я кажу, чому в тому селі ніхто не живе? Він каже, тут ніхто не живе від часу Другої світової війни. Але тут жили люди. Але перед Другою світовою війною прийшли місіонери, і вони проповідували Боже Слово в тому селі. Коли заходили в хати українців, вони їх виганяли, не приймали Христа.
Коли заходили в хати і стукали євреїв, їм плювали в очі, і вони змушені були від них йти. І вони перейшли в наше село, в яке він казав, в яке ми їдемо, там є церква, там утворилася церква, там їх прийняли. І от він каже, коли зайшла Друга світова війна, прийшла армія Крайова польських націоналістів, вона вбила все всіх людей у цьому селі, де не прийняли Христа. А у тому селі, де прийняли Христа, утворилася церква, там нікого не трогали, ні віруючих, ні невіруючих. Слава Богу! Тому велика річ і великий подвиг те, що люди і ми з вами прийняли Ісуса за Спасителя. Це є найвища істина, яку ми, про яку ми читаємо в Божому Слові. Біблія каже, що ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а ця основа є Христос. Слава Богу, що ми в це віримо. Оце є перше значення слова віра. Друге значення слова віра в Біблії – віра – це переконання. Вірити – це бути переконаним у чомусь. Коли ми кажемо «я вірю», це означає «я переконаний, що це так». Треба сказати, що переконання є із декількох джерел. Переконання може бути від Бога, Господь нам дав переконання, а переконання також може бути від власного розуму. Переконання може навіть нечистий навіяти. І треба роз, розділяти, від кого прийшло це переконання. Чи це дійсно є від Бога, чи це є від мене. Якщо ми читаємо Писання, це однозначно від Бога. Але у світі є так багато різних речей, які не тільки приходять із Біблії. Тому ми повинні визначити, чи це дійсно походить від Бога, чи це від, проходить від свого розуму. Я пам'ятаю, коли я вчився, був студентом, так само, як, як наші друзі, вони тепер студенти. І це було в Києві. І у нас була одна дівчина із Росії, вона потім залишилася в Україні і працювала на Східній Україні в одній із областей. І в неї вона захворіла хворобою рак, була пухлина. І пам'ятаю, наші старші брати всі їй, сказ... їй говорили про те, щоб вона пішла до лікаря і обстежилася. Вони казали, що ми будемо за тебе молитися, але все одно до лікаря йди. А вона каже, якою я буду віруючою людиною, якщо я піду до лікаря? Я вірю, що все буде добре. І ви знаєте, пройшов час, приблизно рік часу, пухлина розрослася, виходу не було, вона померла. І ми кажемо, чому так? Чому так буває? Людина казала, що вона буде здорова і що вона вірить, не було здоров'я, померла. І я хочу навести другу історію – переконання. Віри як переконання. Одного разу один чоловік приїхав до нас, це був один із старших братів із Канади. І багато років назад він проповідував проповідь, своє свідоцтво, і він також був хворий на хворобу рак. Його лікарі йому сказали, нема виходу. Його дружина була, ходила до традиційної церкви. Вона привела додому священника традиційної церкви, і вони вирішували, що вони, як вони його будуть ховати. І він каже, я лежу на ліжкові, ще живий, ще дух мій в мені, розум світлий, я все розумію, а вони вирішують, яким буде похорон. І він каже, я сказав до дружини і до того священника, я хочу, щоб мене хоронили віруючі люди, тому що я віруючий. Але дружина сказала, від тебе уже ніхто нічого не залежить, тебе ніхто не буде слухати. Ми зробимо так, як вирішимо. Він каже, дуже важко було це почути. Він обернувся в другу сторону, молився до Господа. І щось внутрі з'явилося якесь переконання таке внутрішнє, що так не буде. Серед ночі прийшов Христос. Він поставив якийсь такий прилад, похожий на меч, і як, як блискавка щось зверху донизу його прострумило. На ранок обидві пухлини із шлунка вийшли через рот. І він жив ще багато років. Слава Господу! Це переконання від Бога. І коли ми говоримо про віру як переконання, пам'ятаємо про це. Треба відділити віру від власного розуму і віру, яка приходить як надприроднє переконання від, від Творця. Це є різниця. Ми не можемо помилитися у цьому випадку, тому що така помилка може коштувати дуже багато. Коли ми йдемо до лікаря, це не означає, що ми надіємося на нього. В першу чергу ми надіємося на Христа і молимося до Нього, і робимо, що можемо. Звичайними методами стараємося собі допомогти. А Він є той, хто дає силу. Слава Господу! Коли ми говоримо про віру, то треба сказати, є третє значення слова віра в Біблії. Віра – це довіра. Вірити – це означає довіряти Богові. От коли ми читали послання до євреїв, одинадцятий розділ, шостий вірш говорить, що догодити без віри не можна. Сьомий вірш говорить про, про Ноя праведного, який вірою засудив світ. Що він такого зробив? Що він людина віри. От якщо ми проаналізуємо його, його поступок, що він зробив, то він зробив те, що він довірився Богові. Коли Бог йому сказав, що затопить світ водою, Ной в це повірив, визнав, що це істина, і потім діяв згідно цієї істини, тобто почав будувати ковчег. Написано, побоявшись, налякавшись, що він може загинути, Він почав будувати ковчег, величезний корабель. Йому пішло на це багато років. Деякі кажуть сто двадцять років, але Біблія це не пише, але це, напевно, був не один, і не два, і не три роки, можливо, і не десятиліття. Але дуже дивно, цей чоловік довірився Богові, він признав, що те, що сказав, є Бог і істина, і він почав діяти, тобто робити ковчег, довіряючи Богові. Напевно, люди, які жили в тому краї і дивилися, коли Ной будував цього величезного корабля на суші, дивувалися йому, а можливо і насміхалися з нього. Як це? Величезний корабель, величина якого сягала понад сто метрів, деякі кажуть сто тридцять п'ять метрів мав ковчег, якщо враховувати, що локоть людини пів метра. Але це локоть сучасної людини пів метра, до потопної, певно, більше. І от він будував на суші такий великий ковчег. Напевно, багато людей, для них це було дуже дивним і смішним. І до якогось часу це дійсно було смішним, аж до часу, коли настав потоп. Потоп зберіг життя Ноя і його сім'ї, всі решта люди загинули. Слава Богу, що це чоловік віри. Він довірився Богові. Важливо йому довіряти. Ми сьогодні довіряємо Слову. Тобто читаємо його, визнаємо його за істину, і так, як говорив Давид переді мною, живемо згідно цього слова. Це говорить про те, що ми люди віри, якщо ми довіряємо Слову і живемо по ньому. Не, не, крім того, крім слова, ми маємо ще і надприродні відкриття, і внутрішні, внутрішній духовний голос. До нього теж треба прислуховуватися, якщо ми в чистоті серця живемо, до внутрішнього духовного голосу теж треба прислухатися. Хоча не так завжди зрозуміло, звідки він походить, чи це наш розум, чи це, чи це наша інтуїція, наш духовний голос, але до нього також треба прислухатися. Мій один з друзів розповідав із сходу України таку історію про те, що у них була війна і їх окупували. І от в один день одна сім'я віруюча була вдома. І старша сестра, бабуся в домі, сказала, щось мене побуджує, що ми зараз маємо стати на коліна і молитися, тому що нам загрожує небезпека. На неї звернули увагу всі вдома, стали на коліна і почали молитися, щоб Бог зберіг їхнє життя. І в цей момент, коли вони після молитви, в час молитви стали на коліна, в цей момент упали снаряди на вулицю. Вбили більше як двадцять людей. Посікло доми всі. Їхній дім теж посікло. Осколки пролетіли наскрізь, але всіх, хто стояв на колінах, були збережені. Слава Господу! Оце є результат віра надприродня, коли Бог через свій дух дав побудження, і люди довірилися цьому слову. Це є довіра. Слава Господу!
І останнє. Коли ми говоримо про віру, слово «віра» в Біблії означає вірність. Бути, бути людиною віри означає зберегти вірність Богові. От коли Христос сказав, коли я прийду, чи знайду віру на землі, що Він мав на увазі? Він мав на увазі, коли прийду, чи знайду вірних людей. Хто такі вірні люди? Вірні люди – це ті, які зберігають Його Слово. Це той, хто живе по Писанню, це той, хто тримається християнського способу життя, це той, хто зберігає віру і навіть в моменти випробувань він не відмовляється. Це вірна людина. Зберегти віру означає залишитися вірним Христові. От остання історія, яку я хотів розповісти. Моя мама живе на Прикарпатті, і в неї є сусідка, теж віруюча людина. Її діти живуть на Чернігівщині, вони були також під окупацією. І от що розповідала сусідка, що до її дочки прийшли росіяни. Їх було багато, і білоруси також. Часто приходили. І один день прийшли якісь військові, такі досить агресивні, вимагали, щоб їм зробили їсти. І їм зробили їсти, накрили стіл, зробили їсти, вони посідали. Після якогось часу один з тих військових став і каже, нам потрібен алкоголь. А ця віруюча людина сказала, я не можу вам дати алкоголь, тому що я віруюча. Він каже їй, ти віриш у того Бога, який потопив світ водою і всіх людей разом з ним? Вона каже, я вірую в Ісуса Христа, який дає спасіння. Він подивився і каже, якщо ти не даш алкоголь, я тебе застрелю. Взяв автомат, спустив курок, предохранитель по-російськи, поставив рожок і наставив проти неї. Вона подивилась на нього і каже, якщо ти хочеш стріляти, то стріляй. Він подивився на її сміливість, нічого не сказав спочатку, потім забрав автомат і каже, бачиш, в тому автоматі повно патронів. Мені їх видали, і я ще ні разу не стріляв і ніколи не застрілив. Але я хотів подивитися, що ти за християнка. І ви знаєте, це дуже серйозно. Навколо вона бачила багато смертей, навколо було багато вбитих людей. І це військовий не жартує. Але в цей момент, коли він наставив автомат і сказав, я, я тебе застрелю, це треба пережити. Це момент випробування. Дуже складний, неприємний, важкий, але слава Богу, що вона витримала. Слава Богу. Це говорить про те, що віру вона зберегла. Тому віруючі люди – це ті люди, які в моменти випробувань не відмовляються, а слово «віра» дуже часто в Божому Слові означає вірність. Слава Господу! Тому ми сьогодні на закінчення зараз будемо молитися.
Я хотів тільки підсумувати, що слово віра в Божому Слові має декілька значень. Одне із них, перше значення – це визнати щось за істину. І дуже велике благо, великий подвиг ми зробили, що ми визнали, що Ісус Христос є єдиний Спаситель. Слово віра в Біблії означає переконання. Воно буває від людського розуму, буває від Бога. Обережно, щоб не помилитися. Слово віра в Біблії означає довіра Богові. Довіряти – це означає діяти згідно того слова, яке нам дав Бог. І слово віра в Біблії означає вірність. Це ті люди, які зберегли християнську віру і залишилися вірними Христові і Його Слову навіть у моменти випробувань. Йому нехай буде слава. Амінь. Помолимося.